Так, друзі, привіт. В мене з камерою сталися трішечки трабли. Е, розкажу, грали ось гру. Виловили ретригер. Буквально гривень двадцять він нам став. Не знаю, щось буде з нього чи не буде. Але ми навіть в плюсі в нас було двадцять три шістсот сорок п'ять. Але так сталося, як сталося. Були само собою в плюсі і вибили респін на цій грі. Тому навіть не знаю, так, ще має грати. Б, мав би грати. Так, камінь не грає цей далі зелений. А ну кота надо, надо кота душити. Кіт, блін, постійно портив всю маліну. М-хм-хм-хм. Так, думав, щось буде прикольно, но нічого. Давайте ще трішечки пограємо. Бо виходить, як потрібно новий відос переробити, но нічого. Я вам розказав трішечки за цю гру. Гра то само собою прикольно. Так, ретригер у нас тут грає від трьох. Так, хорошо, камінь має грати по всіх фронтах. Плюс віл дав. Так, бачите, вона гра плюсова. Так, а ну ще щось дає. Не дає. Так, тут чисто зверху червонець накинуло. Так, кіт, кіт, дай нам камінь, кіт. Козел. Щось не везе нам з цим котом. Ну, нічого. Так, а ну ще грає сюди якось. Так, так, хорошо. Найс. Бачите, гра плюсова, вона... Фу, граєш акурат давно, довгенько. Так, взагалі підвести. Ой, хорошо, давай. Славненько, шістдесят вже є, сімдесят п'ять. Ну, каже, great, я согласен. Друзі, покажу вам цю гру. Де вона? Блін, а де вона? Блін, а як вона називається? Автомат Wizard. Wizardi. А, ось Wizardi. Ну, вона в плюс більшість грається, тому я думаю, можна залишити. Довго відос не буду затягувати. Прийдеться вам повірити на слово. Так, давай, кіт, хоч тут не підведи. Коротше, кіт, кіт паскудь не дає. Но, кажу, був випав почти безкоштовний ретригер. І щось та й виходить тут трішечки підтягнути. Хорошо, магічний шар. Ну, ось так він потихесенько, акуратненько, но йде в плюс. Тому, друзі, залишаю посилання. Всім реєструйтесь, пишіть коменти і задавайте ваші питання, якісь ігри, які вам будуть цікаві.